Вітаю, друже! Я дізналась, що у країні цифроляндії живуть чарівні помічники, гаджети та девайси. Вони допомагають людям навчатись, гратись, спілкуватись, прибирати у квартирі, готувати на кухні. І живеться людям у цій країні гарно та весело. Як ти гадаєш, а що робить гаджет? Ноутбук малює, рахує, показує мультфільми. Телефон дзвонить, фотографує, допомагає знайти дорогу. Робот виконує команди. Пилосос прибирає у квартирі. Навушники прослуховують через них музику. Павербанк заряджає пристрої. Розумний годинник приймає сповіщення, дзвінки, показує кількість кроків. Мікрохвильова піч розігріває страви. Електронна книга. Це ідеальний варіант для тих, хто багато читає, оскільки вона легша за паперовий підручник і вміщує багато-багато казок. Існують правила безпеки для дітей під час користування гаджетами. Запам'ятайте, не сидіти довго за екраном, використовувати гаджети разом із дорослими, не відкривати незнайомі повідомлення.
А зараз ми з вами дізнаємось, які ж були гаджети тоді і зараз. Наприклад, зараз робот-пилосос, а раніше був віник. Тепер сам.
Sweeter than candy on a stick, huckleberry cherry or lime. If you had a choice, it'd be your pick. But lollipop is mine.
Завдання. Намалюй, будь ласка, твій улюблений гаджет. А жителі цифроляндії передають тобі: гаджети та девайси – це помічники, але ними треба користуватися розумно. До зустрічі!